Більшість людей дізнаються про зміни в пенсійних правилах не тоді, коли ще можна спокійно підготуватися, а тоді, коли гроші вже не надійшли. Не тому, що вони не цікавилися, а тому, що система майже ніколи не попереджає заздалегідь. Вона просто починає працювати інакше, і в цей момент людина раптом розуміє: те, що здавалося гарантованим, більше таким не є. Якщо ви працювали десятиліттями, сплачували внески, відкладали здоров'я на потім і жили з думкою, що певний вік означає певні виплати, це відчуття знайоме. Стабільність здається логічною нагородою за роки праці, саме тому будь-яка зміна в пенсійній системі сприймається болісно. Не через страх, а через відчуття несправедливості. Правила ніби змінилися посеред дороги. Останні місяці я бачу одну й ту саму ситуацію. Люди звертаються вже після того, як рішення ухвалене, статус змінено або виплату зменшено. Вони кажуть: "Я думав, це мене не стосується", або "Я чув, що це тільки для інших". І майже завжди причина одна: ключовий момент, про який говорять пошепки, але який рідко пояснюють прямо. Саме до нього ми повернемося наприкінці, бо без розуміння цього принципу всі інші деталі не складаються в єдину картину. Чому зараз це критично? Тому що правила виходу на пенсію, зокрема можливість оформлення виплат у 55 років, більше не залежать лише від віку. З'явилися нові умови, нові перевірки, нова логіка оцінки людини системою. Частина з цих змін уже застосовується автоматично, частина даті запускається під час першого ж звернення за виплатами, і якщо ви не знаєте, як саме це працює, система зробить висновки без вас. Поставте собі просте запитання: якщо завтра вам скажуть, що певна довідка, стаж або статус тепер трактуються інакше, ви зможете одразу відповісти, як це вплине саме на вас? Більшість людей не можуть, не тому, що вони некомпетентні, а тому, що ніхто не пояснював це людською мовою. Саме з цього моменту і варто почати. Не з паніки і не з чуток, а з чіткого розуміння першої базової зміни, яка запускає весь ланцюг наслідків. Зараз я поясню її спокійно і по суті, без складних формулювань, щоб ви вже на цьому етапі могли перевірити себе і зрозуміти, де саме знаходитеся в нових правилах. Якщо для вас важливо розібратися в цьому вчасно, підпишіться на канал і поставте вподобання. Це допоможе не пропустити наступні роз'яснення і дасть вам повну картину ще до того, як доведеться приймати незворотні рішення. Далі, перша ключова зміна, з якої починається все інше. Те, про що ми щойно говорили, логічно підводить до першої зміни, яка здається технічною, але саме вона запускає більшість проблем.
Мова не про сам вік 55 років. Мова про те, як система тепер визначає право на пенсію і що саме вона вважає достатньою підставою для виплат. Раніше логіка була відносно простою. Якщо людина досягла певного віку, мала необхідний стаж і формально відповідала вимогам, питання вирішувалося майже автоматично. Зараз підхід інший. Вік більше не є центральним елементом, він став лише одним із параметрів у загальній перевірці. І якщо хоча б один з інших параметрів не збігається з новими вимогами, система вважає, що підстав для виплат немає або вони мають бути обмежені. Ключова зміна полягає в перегляді страхового стажу та його підтвердження. Не в кількості років як такій, а в тому, як саме ці роки зафіксовані. Багато людей упевнені, що якщо вони працювали, то стаж десь є. Але зараз має значення не факт роботи, а спосіб, у який ця робота була оформлена і відображена в реєстрах. Навіть незначні розриви, неточності або періоди без офіційного підтвердження починають грати проти людини. Найбільше це загрожує тим, хто має складну трудову біографію, перерви в роботі, неофіційна зайнятість, зміна форм власності підприємств, робота за цивільно-правовими договорами, трудові 90-ті – усе те, що раніше часто проковтувалося системою, тепер підлягає формальній оцінці. І якщо документально цей період не підтверджений так, як вимагають нові правила, він може просто не зарахуватися. Чому раніше це не мало вирішального значення, а тепер має? Тому що система перейшла на іншу модель. Вона більше не виходить з презумпції довіри, вона виходить з презумпції перевірки. Якщо дані не збігаються або не підтверджені, вважається, що їх немає. Це не покарання і не злий намір. Це технічна логіка автоматизованого обліку, який працює за чіткими алгоритмами. Офіційна логіка тут проста: пенсійні виплати прив'язані до внесків і підтвердженого страхового стажу. Якщо система не бачить внесків або не може зв'язати їх із конкретною особою, вона не може нарахувати повну виплату. Саме тому зараз так багато випадків, коли людина формально досягла 55 років, але отримує відмову або значно меншу суму, ніж очікувала. Що варто зробити найближчим часом, незалежно від того, коли ви плануєте вихід на пенсію? Потрібно перевірити свій страховий стаж у реєстрі, звернути увагу на порожні періоди, неточності в датах, відсутні роботодавці. Якщо ви бачите розриви, не варто сподіватися, що вони якось врахуються. Саме ці дрібниці стають формальною підставою для рішень не на вашу користь. І тут ми плавно підходимо до наступної проблеми. Навіть коли стаж начебто є, виникає інший механізм, який люди зазвичай недооцінюють. Він не пов'язаний напряму з роками роботи, але може вплинути на виплати не менш болісно. Саме про нього йтиметься далі. Саме тут, коли людина вже перевірила стаж і впевнилася, що роки роботи нібито на місці, виникає наступна проблема.
Вона менш очевидна, про неї рідше говорять, але на практиці вона стає причиною не менших втрат. І головне, більшість навіть не розуміє, у який момент вона спрацьовує. Мова йде про механізм оцінки права на виплату через статус людини на момент звернення. Не вік, не стаж самі по собі, а сукупний статус, який система фіксує в конкретний день. Саме тут з'являються штрафи, зменшення або повна зупинка виплат, формально законно, без попереджень і без людського фактору. Типова помилка виглядає просто. Людина вважає, що якщо вона досягла потрібного віку і має стаж, то решта не має значення. Вона може продовжувати працювати, мати додаткові доходи, змінювати форму зайнятості або тимчасово оформлювати інший статус, не замислюючись про наслідки. З погляду здорового глузду це логічно: людина не порушує закон, не приховує доходи, нічого не робить навмисно. Але саме тут здоровий глузд перестає працювати. Система не аналізує наміри, вона аналізує формальні ознаки. Якщо на дату звернення за пенсією або під час автоматичної перевірки статус людини не відповідає умовам, система робить висновок без пояснень, наприклад, наявність активного трудового договору, підприємницького статусу або певних видів доходів може трактуватися як підстава для іншого режиму нарахування. І це може призвести не до відмови, а до зменшення суми або відтермінування виплат. Багато хто щиро дивується: я ж працюю офіційно, я ж плачу податки, чому це мінус? Але логіка тут не моральна і не соціальна, вона юридична і бюджетна. Пенсійна система оцінює не заслуги, а відповідність умовам. Якщо людина формально вважається економічно активною, система може відкласти або скоригувати виплати, виходячи з внутрішніх правил розподілу коштів. Юридично це пояснюється просто. Пенсія в 55 років – це не універсальне право, а спеціальний режим. Він передбачає, що людина переходить у певний статус. Якщо цей статус не зафіксований або суперечить іншим даним у реєстрах, система не з'ясовує, а застосовує стандартний сценарій. Саме тому рішення часто виглядають раптовими і холодними. Що робити, щоб не втратити гроші? Найперше, усвідомити, що момент звернення і ваш поточний статус мають вирішальне значення. Потрібно заздалегідь перевірити, як ви зафіксовані в усіх суміжних реєстрах – трудових, податкових, соціальних. Якщо є активні статуси, які можуть конфліктувати з правом на ранню пенсію, їх потрібно оцінити не інтуїтивно, а з погляду формальних наслідків. Саме тому я завжди раджу не поспішати з подачею документів, доки не зрозуміла повна картина. Один необережний крок може запустити механізм, який потім складно повернути назад.
Якщо ви хочете і надалі розбиратися в цих нюансах без чуток і міфів, підпишіться на канал і поставте вподобання. Це допоможе вам не пропустити критичні пояснення. А далі ми підходимо до ще важливішого питання. Навіть коли статус формально правильний, усе може змінити один документ або одна позначка в системі. Саме з цього моменту починається реальний контроль. Коли ми говоримо про статус і формальні ознаки, важливо розуміти одну річ: система не бачить вас як людину з історією, досвідом і обставинами. Вона бачить набір даних: дата народження, страховий стаж, активні реєстрації, наявні документи, позначки в базах. І саме з цього набору вона робить висновок автоматично, без пояснень і без можливості додумати щось на вашу користь. У цьому механізмі є один елемент, який може змінити все. Один документ або навіть один статус, про який багато хто не замислюється, бо в повсякденному житті він здається другорядним. Але для пенсійної системи він стає ключовим фільтром. Якщо він оформлений неправильно, не оновлений або відсутній, усі інші аргументи можуть просто не врахуватися. Проблема в тому, що більшість людей сприймають документи як формальність. Є трудова – добре, є стаж – чудово, є вік – значить, час настав. Але зараз має значення не просто наявність документів, а їхній поточний статус у системі. Те, що колись було подано і прийнято, може вважатися неактуальним, якщо воно не підтверджене або не синхронізоване з іншими реєстрами. Чому багато хто не звертає на це уваги? Тому що зміни відбуваються тихо. Ніхто не надсилає листів із попередженням. Ніхто не телефонує, щоб уточнити деталі. Система виходить із того, що якщо дані не оновлені, це відповідальність людини. І саме тут виникає ситуація, коли рішення приймається автоматично, без вашої участі, але з прямими фінансовими наслідками. Що відбувається на практиці? Людина звертається за пенсією в 55 років, упевнена, що все підготовлено. Система починає перевірку і виявляє невідповідність. Документ є, але статус інший. Дані є, але вони не підтверджені. Період зарахований, але з приміткою. І замість очікуваного результату запускається стандартний сценарій: відкладення, зменшення або вимога додаткових підтверджень уже після того, як рішення фактично сформоване. Важливо розуміти логіку державних рішень. Вона не спрямована проти конкретної людини, вона спрямована на зниження ризиків для системи. Якщо є сумнів, система обирає більш обережний варіант. І цей варіант майже завжди не на користь заявника. Саме тому так важливо не залишати жодного сірого поля у своїх даних.
Чіткий алгоритм дій тут виглядає так. По-перше, перевірити, які саме документи і статуси система використовує для оцінки вашого права на пенсію. По-друге, переконатися, що вони актуальні не лише на папері, а й у цифрових реєстрах. По-третє, усунути розбіжності ще до звернення за виплатами, а не після. Це складніше, але саме так ви зберігаєте контроль над ситуацією. І тут ми підходимо до теми, яка для більшості є найболючішою. Навіть коли документи в порядку і статус підтверджений, сума виплат часто не відповідає очікуванням. Причина – не помилка і не випадковість, це результат конкретних правил, про які далі. На цьому етапі зазвичай виникає найбільше розчарування. Людина зробила все правильно, перевірила стаж, привела до ладу документи, розібралася зі статусом. І в голові вже є конкретна цифра, на яку вона розраховує. Саме тут очікування найчастіше стикаються з реальністю. Тихо, без скандалів, але дуже болісно. Одна з головних ілюзій полягає в тому, що пенсія в 55 років автоматично означає доплати або хоча б не меншу суму, ніж у інших. Насправді все навпаки. Ранній вихід на пенсію майже ніколи не є фінансово вигідним у прямому сенсі. Це не бонус і не заохочення, це компроміс, у якому система захищає власну стабільність. Хто насправді отримує доплати? Лише ті, хто відповідає дуже вузькому набору умов. Не загальним, а спеціальним. І тут важливо підкреслити, наявність стажу сама по собі не гарантує підвищених виплат. Має значення, коли саме цей стаж був набраний, які внески сплачувалися, як довго і в якому режимі. Двоє людей з однаковими роками роботи можуть отримувати принципово різні суми, і це не помилка. Чому не працює логіка «я чув від знайомих»? Тому що кожна ситуація унікальна в деталях. Один мав інший період нарахування, інший інший коефіцієнт, третій по інший момент звернення. Система не порівнює людей між собою, вона рахує кожного окремо, за формулою, де дрібні нюанси дають великий результат. Є кілька факторів, які реально впливають на суму. Перший – час виходу на пенсію, другий – підтверджений страховий стаж без розривів, третій – розмір і регулярність внесків, четвертий – наявність або відсутність підстав для застосування понижуючих коефіцієнтів. І саме останній пункт часто стає несподіванкою, бо про нього майже не говорять відкрито. Спокійний тверезий аналіз виглядає так: пенсія в 55 років – це не спосіб отримати більше, а спосіб отримати раніше. І за це раніше система майже завжди знімає частину суми. Не одразу, не різко, а через формулу. Людина може не помітити цього в перший місяць, але на дистанції різниця стає відчутною.
Практичний висновок простий, хоч і не завжди приємний. Перед тим, як приймати рішення, потрібно рахувати не лише факт призначення пенсії, а й її довгостроковий розмір. Іноді кілька місяців або років очікування дають фінансово кращий результат, ніж ранній старт із заниженою базою. І саме тут виникає ще одна небезпечна помилка, пов'язана з віком. Не з цифрою в паспорті, а з тим, як після певного віку система починає дивитися на людину. Про це далі, бо цей момент ламає багато звичних уявлень. Є фраза, яка ламає звичне уявлення, і вона звучить так: після певного віку система починає працювати не так, як ви очікуєте, навіть якщо формально правила не змінилися. Це не записано великими літерами в законах, але це чітко видно в практиці рішень і перевірок. Проблема в тому, що більшість людей сприймає вік як нейтральний фактор. Мовляв, роки йдуть, але права залишаються тими самими. Насправді з віком змінюється не право, а підхід до оцінки. Після певної межі система починає уважніше дивитися на ризики, тривалість виплат і економічну доцільність, і це впливає на рішення значно більше, ніж прийнято думати. Неофіційно, але фактично, з віком зростає кількість автоматичних перевірок, будь-яка неточність у документах, будь-який нестиковка в стажі, будь-який сумнів у статусі перестає бути дрібницею. Те, що раніше могли виправити по ходу, тепер стає підставою для обмеження або затягування процесу. Не через злість чи упередження, а через холодний розрахунок системи. Як це впливає на виплати? Дуже просто. Чим пізніше людина намагається розібратися з нюансами, тим менше в неї простору для маневру. Якщо в молодшому віці можна щось допідтвердити, донести, змінити підхід, то після певної межі система очікує, що все вже має бути ідеально. І якщо це не так, вона не адаптується під людину, вона захищає себе. Причини такого підходу не емоційні. Пенсійна система оперує прогнозами: тривалість виплат, навантаження на бюджет, баланс між внесками і виплатами – усе це рахують наперед. І чим старша людина на момент призначення або перерахунку, тим жорсткіше система тримається формальних рамок. Це не кара і не дискримінація, а математична логіка великих чисел. Що можна зробити, щоб мінімізувати наслідки? Перше – не відкладати перевірки на потім. Друге – не сприймати вік як автоматичний плюс. І третє – діяти на випередження, а не у відповідь на рішення, яке вже прийняте. Чим раніше ви приводите свої дані в порядок, тим менше шансів, що вік зіграє проти вас. І саме тут ми підходимо до головного моменту, до тієї помилки, яку робить більшість людей і через яку всі попередні зусилля можуть звестися на нівець. Саме її я пообіцяв розкрити на початку, і без цього розуміння вся картина залишатиметься неповною. Тепер повернімося до того, що я пообіцяв на початку. До тієї причини, через яку більшість людей дізнаються про проблеми занадто пізно.
Вона не в законі як такому і не в окремій нормі. Вона в одній системній помилці мислення, яка здається логічною, але в реальності працює проти людини. Більшість виходить із припущення, що пенсійна система – це сервіс, що якщо ви маєте право, система зобов'язана вам допомогти реалізувати це право. Насправді все інакше. Пенсійна система – оце механізм. Вона не шукає, як вам допомогти. Вона перевіряє, чи є формальні підстави не платити більше, ніж мінімально необхідно. Ключова помилка полягає в тому, що людина чекає моменту звернення, щоб почати розбиратися. Саме в цей момент система вже не слухає пояснень, вона працює з тим, що бачить у реєстрах на конкретну дату. І якщо там є прогалини, суперечності або невигідні для вас комбінації статусів, рішення фактично прийняте ще до того, як ви сіли за стіл з документами. Один вирішальний принцип, який змінює все, звучить так: у пенсійних питаннях виграє не той, хто має право, а той, хто заздалегідь правильно підготувався. Це неприємна правда, але саме вона пояснює, чому люди з однаковим віком і стажем отримують абсолютно різні результати. Чому про це не говорять відкрито? Тому що система не зацікавлена в масовій обізнаності. Чим більше людей діє за інерцією, тим передбачуваніший бюджет. Інформація є, але вона розпорошена, складна і подана так, що без досвіду її важко скласти в єдину картину. Як використати це собі на користь? Перестати сприймати пенсію як подію і почати сприймати її як процес. Процес, який починається задовго до 55 років. Коли ви дієте на випередження, ви змінюєте свою позицію в цій системі. Ви перестаєте бути пасивним об'єктом перевірки і стаєте людиною, яка контролює вихідні дані. Якщо цей підхід для вас новий і ви бачите в ньому сенс, підпишіться на канал і поставте вподобання. Це не про формальність, це про доступ до логіки, яка реально працює. І тепер до узагальнення всього, про що ми говорили. Якщо подивитися на всі ці зміни разом, стає зрозуміло, жодна з них не є випадковою. Вік, стаж, статус, документи, сума виплат – це не окремі елементи, а частини однієї системи. І проблема виникає не тоді, коли щось одне не так, а тоді, коли ці елементи не складаються в потрібну комбінацію. Головне – усвідомити зв'язок. Ранній вік виходу на пенсію підвищує вимоги до стажу. Статус на момент звернення впливає на формулу розрахунку. Документи визначають, що система взагалі бачить, а час, у який ви починаєте діяти, визначає, чи є у вас простір для виправлення помилок. Коли людина бачить це як систему, зникає страх. З'являється контроль. Ви перестаєте чекати новин і починаєте ставити правильні запитання. Не чи дадуть мені пенсію, а що саме я можу зробити, щоб отримати оптимальний результат. Усвідомлені дії завжди сильніші за сподівання, і в пенсійних питаннях це правило працює жорстко, але чесно. Той, хто розуміє логіку, майже завжди виграє більше, ніж той, хто просто чекає.
Пенсія в 55 років – це не подарунок і не пастка, це інструмент. І як будь-який інструмент він може працювати як на вашу користь, так і проти вас, залежно від того, хто і як ним користується. Найбільша помилка – думати, що все вирішиться само собою. Найкраще рішення – розібратися заздалегідь, поки ще є час і варіанти. Система не змінюється під людину, але людина може змінити свою позицію в системі. Якщо після цього відео у вас з'явилося не відчуття страху, а відчуття ясності, значить, мета досягнута. Саме з ясності починаються правильні дії, і саме вони визначають, якою буде ваша пенсія, не на папері, а в реальному житті. На цьому все. Далі справа за вами.